Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Щойно серія потужних вибухів сколихнула одразу кілька районів Москви. Спершу повідомлення були розрізнені дим над Мневниками, спалах у районі Хімок, перекриття в'їзду до текстильщиків. Але вже за кілька хвилин стало очевидно, місто зазнало наймасштабнішого ракетного удару з початку повномасштабної фази війни. Українські сили оборони здійснили пуск шістдесяти п'яти високоточних ракет нового типу, попередньо класифікованих як «ФЛАМІНГО», мобільна платформа з дальністю понад сімсот кілометрів, здатна обходити більшість систем П П О завдяки маневреному польовому та на малій в частині з повітря. Частина з наземних установок маршрути польоту змінювалися під час руху, що повністю дезорієнтувало системи С чотириста «Панцир» та локальні радіолокаційні пости. Цілями стали виключно військові об'єкти в межах столиці, бази зберігання озброєння, логістичні вузли, центри управління, технічні підрозділи, аналітичні штаби, закриті казарми та пункти РЕБ. Прямі влучання зафіксовано у військовому містечку в Концево, в закритому підрозділі та території внутрішнього колишнього аеродрому Тушино, в командному центрі на Фрунзенській набережній, на об'єкті в Алтуф'єво, а також на спеціалізованих складах біля станції Серп і Молот. Кожен вибух супроводжувався вторинною детонацією, особливо у містах, де зберігалися боєприпаси до системи С триста і точка У. Через двадцять хвилин після першої хвилі ударів по місту накотила друга. У повітрі гул дронів розвідників П П О, яка ще залишилася боєздатною, відкрила хаотичний вогонь, влучивши у цивільний об'єкт на сході міста, що створило додатковий інформаційний колапс. І з самого ранку до зони ураження почали прибувати десятки камазів із маркуваннями військової медичної служби. На кожному чорні брентени, охорона, повне блокування доступу до периметра. Свідки, які мешкають в районах Сокола, Братєво, Ховріно, повідомляють про транспортування тіла без перерви протягом кількох годин. На деяких відео, які встигли потрапити до мережі до моменту їх видалення, видно, як тіла вважають прямо з-під уламків, не фіксують місце, не оформлюють документи. Усе відбувається під максимальним тиском часу. За словами джерел, які мають доступ до закритих рапортів, щонайменше п'ятсот військових і технічних спеціалістів загинуло одразу, ще понад двісті поранені або зниклі безвісти. У деяких точках Москви над ранок було чути повторні вибухи, що детонували боєприпаси, що зберігалися у підземних сховищах. В місті вимкнено мобільний інтернет, супутниковий сигнал приглушено, ключові телекомунікаційні вузли переведено в автономний режим. Міська влада не робить жодних заяв, натомість починається масове поширення альтернативної версії про нібито навчання та перевірку системи Ц О. Проте інформація просочується з усіх боків: фото руйнування, записи вибухів, аудіо з вогневими ударами, відео чорного диму над військовими об'єктами. В Кремлі триває нарада у закритому режимі. Прес-служба президента готує заздалегідь уготовлені тези для пропагандистських каналів. Вказівка уникати слова «удара», ракета, втрати, замість цього надзвичайна подія, Непередбачена технічна ситуація та не перевірка готовності. На вулицях столиці хаос, заблоковано десятки проспектів, частину станції метро зачинено без пояснень. Громадський транспорт обмежено до центральних районів. У зоні ураження працюють спецгрупи Ф С Б, які конфіскують телефони очевидців. Водночас російська армія отримує наказ на перевести в бойову готовність всі залишки П П О в центральному окрузі. Військові підрозділи, які мали відправлятися на ротацію до України, залишаються на місці для посилення охорони решток баз. Психологічний стан особового складу нестабільний. У внутрішніх каналах циркулюють повідомлення про масштабний масовий удар, якого не очікували. Удар шістдесяти п'яти ракетами «ФЛАМІНГО» по Москві – це не просто військова акція, це сигнал про зміну балансу в конфлікті. Вперше за війну удар прийшов прямо у центр ворожої столиці по цілях, які досі вважалися недосяжними. Відсутність реакції з боку керівництва, цензура, вивіз тіл без обліку – все це демонструє, удар виявився ефективнішим за будь-які погрози. Україна не чіпає цивільних, але методично нищить прогнози Україні, основу ворожої армії. Це точка перелому, в якій страх перейшов на той бік фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.